Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію, книга пророка Єзекіїля, і сьогодні у нас на черзі двадцять перший розділ. Читаю з першого вірша. «І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, поверни своє обличчя у напрямку Тимана і говори до південного краю, виголоси пророцтво проти лісистої країни». Тиман – це один із нащадків Едома, тобто Ісава, брата Якова, ну, родичі євреїв, можливо, можна так їх назвати. І за іменем цього нащадка Едома був названий ціла країна, територія Тиман. Вона знаходилася приблизно на півдні від Мертвого моря, між Мертвим і Червоним морем. І тут ми читаємо, що вона названа пророцтво проти лісистої країни. Проти — це означає, що Бог буде казати недобрі речі, а от вона названа лісиста країна півдня. І це звучить дуже дивно, тому що ми, знаючи сучасну географію, розуміємо, що на тій території там випалена пустеля, там немає ніяких лісів. То як же ж розуміти цей вірш? І вся справа в тому, що тут може бути два певних пояснення. Перше пояснення полягає в тому, що в стародавньому світі дві з половиною тисячі років тому Тиман, тобто південь за Ізраїлем, і як і сам Ізраїль, був вкритий дуже щільними лісами. І це була територія з трошки іншим кліматом і природою, не такою, як зараз. Але внаслідок певних подій вона стала випаленою пустелею. В друге розуміння полягає в тому, що книга пророка Єзекіїля дуже часто під деревами має на увазі людей, і тому лісиста країна – це означає дуже густо населена територія. І от Бог каже пророцтво проти неї. Ось що він каже. «Скажи південному лісові, аби вислухав Господнє слово. Так говорить владика Господь. Ось я запалю посеред тебе вогонь, який пожиратиме у тебе всяке зеленіюче дерево і кожне сухе дерево. Полум'я, що палатиме, не погасне, доки не спалить в ньому все від півдня й до півночі. І побачать усі люди, що це я, Господь, його запалив невгасимим вогнем». Бог е, каже тут через пророка те, що ця територія буде знищена. Знищена буде в фізичному сенсі, тобто і люди будуть знищені. Ми е, знаємо, що на даний момент не існує ніякого народу Тимана. І е, так само е, знищена буде і природа, тому що вавилоняни, які будуть іти, і тут пророцтво про те, що вавилоняни, вони е, знищать цю територію, вони дуже активно використовували під час війн вогонь. І вогонь, як ми розуміємо, коли він попадає на дерева, він їх знищує. Да? Тобто таким чином відбулося повне знищення природи і, і того регіону, і зараз воно нагадує просто випалену пустелю. Ось таке пророцтво, яке ми розуміємо, що воно здійснилося в історичному сенсі. Тоді я вигукнув: «О, владико Господи, вони ж люди про мене кажуть, що я завжди говорю тільки притчами». Пророк вигукує щось до Бога, і цю фразу можна зрозуміти в такому сенсі, що пророк сам не розуміє, коли Бог йому дає слово пряме, а коли притчі, і люди так само не можуть його зрозуміти. І після цього зараз ми будемо читати, що Бог буде говорити вже не за допомогою притч, а пряме слово буде йти до народу Божого. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, зверни своє обличчя проти Єрусалиму і говори проти святилища, проголоси пророцтво проти всієї Ізраїлевої землі. Тут Бог каже знову ж сказати пророцтво, негативне пророцтво стосовно Єрусалиму і святилища. Тобто не тільки має постраждати саме місто, столиця Юдейського царства Єрусалим, але так само має постраждати і святилище, тобто храм Божий. І тут, ну, якби дивно звучить, але е, Бог хоче покарати в тому числі і свій власний храм. Скажи Ізраїлевому краю, що говорить Господь: ось я виступаю проти тебе, я витягну свій меч з його піхви і погублю спосеред тебе і праведного, і нечестивого. Восьмий вірш, він є досить складним і незрозумілим для нас. Чому Бог і взагалі як так може трапитись, що Бог може вигубити і праведного, і нечестивого? Ми ж читали поперед тим, що Бог говорить, що діти не несуть відповідальності за дії своїх батьків. І так само, ну, праведні не повинні нести відповідальність за неправедних, які живуть посеред них. І взагалі ми вважаємо, що Божа справедливість – це коли праведні отримують тільки добро, а неправедні вони повинні отримати зло. Але це наше людське розуміння Божої справедливості. Сама ж Біблія нас вчить трошки іншому. Ми можемо згадати притчу Ісуса Христа про пшеницю і кукіль. Там, де Ісус каже, що вони посіяні на одному полі, ростуть одночасно і їх не можна виривати до часу. Але наступає момент жнив, коли зривається і кукіль, і пшениця, і кукіль він буде спалений, а пшениця буде зібрана в Божі житниці. І ось цей приклад того, що Божа справедливість, вона відбувається вже в світі майбутньому, в світі духовному, вона знаходиться і тут. Для Єрусалиму в цей момент часу історичного Наступає момент жнив, коли Єрусалим буде знищений. Неважливо, чи там залишились праведні, чи неправедні, але кожен в майбутньому житті отримує те, що він заслужив. А для Єрусалиму вже час жнив. Оскільки я губитиму спосеред тебе і праведного, і нечестивого, тому мій меч буде добутий зі своєї піхви проти всього живого, від півдня й до півночі. І зрозуміють усі, що це я, Господь, витягнув свій меч з його піхви, і він туди вже не повернеться. Та розруха, яка прийде на Ізраїль, вона буде вказувати, що це не просто люди почали війну, але це війна в першу чергу за підтримки Бога. Як би це не звучало, але Бог може підтримувати нечестивців у війні проти свого народу через те, що народ відступив від Бога. А ти, сину людський, стогни, немов тебе ломота в суглобах крижів, гірко стогни в них на очах. Суглоби крижів – це суглоби нашої тазової частини, коли вони запалені, коли в них ломота, вони дуже болять, і такі люди, вони скригочуть. Але пророка цього не було, але Бог каже, ти роби так. Для чого? дванадцятий вірш дає відповідь. Коли тебе запитають, чому ти стогнеш, то ти відповідай, з приводу вістки, яка надходить. Адже зомліє кожне серце, опустяться всі руки, ослабне кожне тіло, занепадатиме всякий дух і затремтять усі коліна, наче вода. Ось що надходить і вже є, говорить владика Господь. Тобто це пророцтво, воно сказане для людей, які знаходяться у Вавилоні, для євреїв. Ми читали в попередньому розділі, в двадцятому, що до пророка приходили старійшини і хотіли щось запитати, але не було прямої відповіді. І ось тут можна дізнатися певну відповідь, яку Бог каже. Вони хотіли дізнатися, що там зараз з Єрусалимом відбувається. Вони не знали, тому що Вавилон і Єрусалим там близько півтори тисячі кілометрів шляху треба було здолати, а мобільних телефонів, як зараз, не було. І от пророк бачить, що там відбувається, і він проголошує. Він каже, що те, що там відбувається, та війна, вона настільки страшна, що просто у людей будуть опускатися руки, і, і кожен дух буде занепадати від тих новин, які мають прийти вже звідти, тому що там вже починається війна. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, пророкуй і кажи, що говорить Господь. Скажи, меч, меч нагострений і блискучий. Меч, тобто війська, війська, які підготовлені, і отут війська порівнюються з мечем нагостреним і блискучим. Нагострений і блискучий в стародавньому світі Не було таких технологій обробки металу, як зараз, і тому залізо воно дуже швидко могло вкритися іржею. Іржа робила так, що воно не, не було блискучим, ці мечі, і вони не були гострими. Тому перед тим, як іти в битву, іти на війну, кожен із мечів треба було е, нагострити, тобто зробити, щоб він був не покритий іржею, тоді е, такий меч він був, е, мав певний результат на полі бою. І окрім того, коли залізо до блиску натирають, то в умовах сонячної території, якою був Ізраїль, воно виглядало на сонці, наче блискавка. І це був ще один із факторів деморалізації тих людей, на яких війська нападали. Він нагострений для великої битви, а відшліфований, аби блискотіти, наче блискавка. Хіба варто нам радіти, коли до жезла мого сина ставиться з презирством навіть усяке дерево? Остання фраза цього п'ятнадцятого вірша, вона не зовсім зрозуміла в різних перекладах, вона звучить по-різному, але те, що ми можемо прочитати тут, в перекладі Турконяка, можна зробити висновок, що між владою і народом в Ізраїлі не було порозуміння, не було пошани, да? Бо написано жезл, тобто символ влади, мого сина, ну мова йде явно не про Ісуса, а про Ізраїль, як ну, про Ізраїльське царство, да? Ставиться з презирством усяке дерево. Тобто будь-який люд ставиться з презирством до, до того царя, який знаходиться в даний момент. І це, знаєте, такі, ну, дещо порівняння негативне для, для останнього царя Ізраїля, тому що перший цар Ізраїля, точніше другий, Давид, він був в пошані у всього народу. Його шанували, до його жезла відносилися з пошаною, а не з презирством. І це великий контраст з тим, як е, царство закінчується. Останній цар Седекія, чому до нього було презирство? Тому що він був, по-перше, незаконним царем, він був поставлений самим Навуходоносором. Це перший момент. А по-друге, він, е, явно його дії, вони не відповідали тому, що очікувало від нього народ. І не було е, певної пошани до царської влади. Він меч відшліфував, аби міцно тримати в руці. Отже, меч нагострений, відшліфований і відданий у руку того, хто без промаху вражає. Меч, тобто війська, да, віддані в руки того, хто без промаху вражає. Без промаху вражав в ті часи тільки цар Навуходоносор, тому що він був не тільки царем, але він був і видатним полководцем, який вигравав усі битви, в яких приймав участь. І от е, війська віддані йому для чого? Для того, щоб він без промаху так само завдав удару і по Єрусалиму.
Тож кричи й голоси, сину людський, бо він занесений над усім моїм народом і насамперед над усіма можновладцями Ізраїлю, які віддані під меч разом з моїм народом. Тому від розпачу бий себе по колінах. Бог наказує пророку робити певні жести, які будуть виражати сум і, ну, і всякі такі негативні емоції з приводу того, що зараз буде відбуватися з Ізраїлем. Адже меч випробуваний і не зважає навіть на жезл. Ніхто не встоїть, каже владика Господь. Да, е, йде порівняння жезла, тобто влади царської Єрусалима, і е, меча, влади військової, з якої йде Навуходоносор. І Навуходоносор не зважатиме на царську владу. Він просто її знищить, і ми знаємо, що Седекія став останнім царем Ізраїля. Після нього в Ізраїлі вже не було е, цієї династії. Але ти, сину людський, провіщай, сплесни руками, і нехай той меч подвоїться та потроїться, адже це той меч, що несе смерть, меч вбивства, який разить довкола. Нехай завмирають від страху серця і множаться вбиті. Біля кожної їхньої брами я поставлю той грізний меч. О горе, він насправді виблискує, наче блискавиця, і нагострений для вбивства. Біля кожної брами. З міста можна було з Єрусалиму вийти тільки через брами, але Бог каже, що е, ніхто не спасеться. Кожна брама буде оточена військовими, ті, хто будуть намагатися втікти з Єрусалиму, вони все одно будуть вбиті. Направ свої вістря праворуч, <clears throat> вражай ліворуч, січи скрізь, куди тебе направляють. Я також плескатиму моїми руками, поки не вгамується мій гнів, сказав це я, Господь. Далі було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, визнач собі дві дороги, якими має прийти меч вавилонського царя. Виготови дороговказ і постав його на початку дороги, що веде в місто. Бог, як неодноразово ще вже було з пророком Єзекіїлем, він наказує йому зробити певний перформанс, да, зробити щось, що буде показувати людям події, які відбуваються десь дуже далеко. От він каже, зроби дороговказ і постав на початку дороги. Тобто на, в стародавньому світі вже була практика, коли йде роздвоєння доріг, ставити вказівні знаки, які вказують напрям, яке місто там попереду буде знаходитись. Вкажи дорогу, якою меч прийде до Рави Амонійської, а також в Юдею, зокрема в укріплений Єрусалим. Тобто на цій розвилці зараз буде знаходитись Вавилонський цар, і в нього є вибір, куди йти, чи до Рави, це столиця амонітян, чи до Єрусалиму, столиці Юдеї. І е, Щось зараз буде відбуватись. Адже вавилонський цар вже стоїть на роздоріжжі, тобто на початку двох доріг, аби дізнатися за допомогою ворожіння, куди йти. Він потрясає стрілами, він запитує ідолів і досліджує печінку. Цар Навуходоносор, бувши язичником, намагається за допомогою певних ритуалів дізнатися, як йому поступити, куди в першу чергу піти, тому що шлях до Рави – це по одну сторону Йордана, а шлях до Єрусалиму – це по іншу сторону. Він хоче визначити волю богів своїх, і тому він робить певні ворожіння, потрясає стрілами, запитує ідолів і досліджує печінку, тобто печінку жертовної тварини, яку вбивали, приносили в жертву ідолам, але ворожбити по формі цієї печінці якимось чином визначали, що треба робити. У його правиці виявився чарівний жереб, що вказував на Єрусалим. Незважаючи на те, що те, що робить Навуходоносор, це все ворожбитство, а Бог категорично проти цих речей, але навіть через е, такі дії Бог може втрутитися і вказати свій шлях. І от він робить так, що чарівний жереб в правиці виявляється, який вказує на Єрусалим. Тобто у царя е, був вибір, щось було в лівій руці, щось в правій, і жереб падає на праву руку, і він е, розуміє, що треба йти на Єрусалим. Але цей жереб, він від Бога. Там він мав поставити тарани, аби можна було відкрити уста для бойового заклику до вбивства, підтягнути тарани до брам, насипати навколо земляний вал і побудувати облогові башти. Тобто йде мова про те, що цар буде робити, коли почнеться облога Єрусалиму. Да? Він підготує тарани, якими можна розбивати ворота, він буде насипати земляний вал, його поступово насипали для того, щоб піднятися на висоту е, самих стін, для того, щоб можна було атакувати на одному рівні захисників міста. І побудувати облогові башти. Облогові башти – це так само певні дерев'яні конструкції, які давали змогу воїнам, особливо лучникам, стріляти по захисникам міста, знаходячись з ними на одному рівні. Проте все це для них, мешканців Єрусалиму, видалось як порожнє чаклування. Тобто мешканці Єрусалиму не повірили в те, що може таке відбутися, і вони думали, що це ворожіння, воно було порожнім. Але ж вони перед ним, Навуходоносором, урочисто присягалися, тому він пригадає їхню провину, і вони будуть упіймані. І ось ще одна причина цікава. Ми знаємо, що цар Седекія разом з мешканцями Єрусалиму, вони повстали проти Навуходоносора. Хоча перед тим вони е, клялися, да, урочисто присягалися в вірності е, Вавилону, але вони порушили присягу. І в цьому є певний образ того, як євреї присягалися Господу, що вони будуть виконувати його заповіді, його постанови, але так само порушили. Тобто цей народ, він був клятвопорушником. І це ще одна причина, чому Бог і наказав знищити Єрусалим. Тому так говорить владика Господь, оскільки ви самі себе викрили, виявляючи свої провини, і ваші гріхи стали явними в усіх ваших вчинках, позаяк ви їх визнали, то через те будете схоплені руками ворога. А про тебе, негідний беззаконнику, князю Ізраїля, день якого надходить, як і час кінцевого злочину, так говорить владика Господь: скинь з голови корону, зніми царський венець, бо нічого не залишиться з того, що е, є. Е, пророцтво йде і про самого царя, і тут Бог про е, останнього царя, про Седекію, він говорить дуже-дуже погані речі. Він називає його негідником, і він каже, ти повинен скинути з себе царські обладунки. Е, бо нічого не залишиться. Да? І е, далі йде, те, що низьке, буде підвищене, а високе понизиться. І це цікавий вірш, де низьке підвищиться, а високе понизиться. Ми в цьому можемо бачити і певне месіанське пророцтво, да, яке вказує на Ісуса Христа. Наприклад, ми можемо розуміти, що цар Седекія, він був возвеличений, але він буде принижений, і про нього ем, не залишиться добрих спогадів. Ісус же ж Христос, бувши нащадком так само юдеї, да, і бувши законним е, наступником на престолі, він е, насправді почав своє життя в хліву. І ми знаємо, що він був принижений, далі немає куди, але він під, е, був піднесений Богом. Завдяки його жертві на Голгофському хресті він е, возвеличився і став царем над царями. Отже, руїною, руїною, руїною його місто Єрусалим зроблю, і він вже таким, як є, не буде, доки не прийде той, хто матиме на нього право, йому я передам місто. Бог каже, що слава Єрусалима буде зруйнована, як і саме місто, і як сам, е, саме святилище, сам храм Божий. Але це буде до часу. І справжня слава в Єрусалим, вона таки повернеться, і він возвеличиться разом з Месією, який повинен прийти.
А ти, сину людський, провіщай і кажи, що говорить владика Господь щодо амонійців та їхнього глузування. Скажи: меч, меч оголений для битви і відшліфований до блиску, наче блискавиця, для нищення. Що тебе, амонійський сину, то щодо тебе, то твої чаклуни тебе обманюють, сповіщаючи фальшиві видіння про те, що прикладуть меч до шиї негідних злочинців, день яких надійде в час кінцевої розплати за їхнє нечестя. Амонійці, побачивши, що Навуходоносор йде в іншу сторону, вже почали радіти, і їхні чаклуни сповіщали їм неправдиві видіння. І Бог каже: не обманюйтесь, ті видіння, вони не сповняться, а сповниться воля Божа. І от яка буде воля Божа. Поверни його, меч амонійців, назад до піхви, до того місця, де ти був створений, в край твого походження, там я тебе судитиму. Я виллю на тебе моє обурення, дмухну на тебе вогнем мого гніву і видам тебе в руки жорстоких людей, вправних у руйнуванні. Ти станеш поживою для вогню, твоя кров розільється по землі, після чого про тебе навіть не згадають, тому що це сповістив я, Господь. Бог каже, що амонійці будуть так само винищені, як і мешканці Тиману, і пам'ять про них, вона буде зітерта. І ми так само знаємо, що зараз, через дві з половиною тисячі років після цих подій, такого народу, як амонійці, немає. Вони були знищені ще тоді військами Навуходоносора, який спочатку знищив Тиман, потім прийшов до Єрусалиму, він знищив цю територію, але потім війська Навуходоносора розвернулися і знищили так само Раву Амонійську і всіх мешканців Амонійського краю. Ось таким був непростим цей двадцять перший розділ. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, пишіть коментарі, це допомагає Ютубу поширювати подібний контент україномовний серед людей, які цікавляться дослідженням Біблії. І нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей!